Добрий день, з вами Ольга Атаманова, я вітаю вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 217-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам ЗМІ, які розповідають світу про героїчний супротив українського народу і про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад подій, які ми запланували на сьогодні. О 14:30 до нас приєднається Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, і ми поговоримо про примусову мобілізацію кримських татар у Криму. Поговоримо про реакцію України та реакцію світу на такі події.
О 15-й годині до нас приєднається Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, а також Андрій Юсов, вибачте, представник головного управління розвідки. І ми будемо говорити про те, як Україна рятує своїх військовополонених. Ми будемо говорити про процес повернення наших героїв додому. І прямо зараз хочу представити вам нашого спікера Андрій Івко, заступник голови Укравтодору. Ми будемо говорити про відновлення нашої інфраструктури. Ми з вами бачимо, як поступово і дуже чудово звільнюють наші Збройні сили нашу землю, вони повертаються під наш прапор, і ми будемо говорити про те, як зараз відновлюється наша держава на території Харківщини. Тож, пане Андрію, я прошу вас, розкажіть нам, чи вдалося вже якось прорахувати ті руйнування щодо нашої інфраструктури на Харківщині, які наслідки і які плани щодо відновлення?
Вітаю всіх, добрий день, дякую за запрошення. Ми, як зазвичай, Укравтодор звітуємо перед громадськістю, перед журналістами. Ми кажемо, що на сьогодні зроблено, що ми плануємо зробити і яким чином ми плануємо там перейти на наступний термін, зимовий, осінньо-зимовий період, яким чином буде відбуватись зимове утримання і яким чином буде відбуватись саме відбудова і відновлення нашої інфраструктури в країні. Сьогодні декілька слів скажу про Харківську область. Нещодавно ми були з відрядженням з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим та командою і бачили, що сталося з Харківською областю. Враження, як ви знаєте, як і Київщина, як і Сумщина, як і Чернігівщина, все зруйновано, зруйновані штучні споруди, мости, шляхопроводи, понівечені дороги. І ми з першого дня, коли наші військові звільнили частину Харківської області, з першого дня працюємо і почали відновлювати ті дороги і ті мости, які нам дозволяють відновлювати воєнні. Тож, за минулі тижні, за минулі 2 тижні ми розчистили 198 кілометрів доріг Харківської області.
Це дороги М03 Київ-Харків, М29 Харків-Дніпро, Р46 Харків-Охтирка, Н26 Чугуїв-Мілове та Р78 Харків-Балаклія. Зараз співпрацюємо з місцевими та з громадами, щоб також на дорогах не тільки державного значення, а й місцевих і комунальних також виконувати роботи по розчищенню вулиць і доріг. Щодо руйнувань мостів, то ми нарахували сьогодні 23 штучних споруди, і вже на п'ятьох зроблено тимчасові переправи, і на трьох відбуваються роботи по відновленню. Тобто робимо тимчасові об'їзди і тимчасові мости. А якщо ми кажемо про кошти, то ми можемо сьогодні казати, що по Харківській області загалом це збитки сягають 46 мільярдів гривень. З них 25 – це на деокупованих в вересні території Харківщини. <clears throat> В цілому по Харківській області інформацію надав, і зараз розкажу, що відбувається в країні стосовно дорожнього господарства. То вже відновили і розчистили 1162 кілометри дорог, дороги державного значення. Також відновили сполучення і поставили тимчасові мости або тимчасові переправи на 54 мостах. І зараз співпрацюємо з міжнародними нашими партнерами. І це Чеська Республіка нам надала 4 металевих мости. Ми вже змонтували два, це в Київській області і на Черкащині. Зараз ми плануємо в Харківській області ще два мости монтувати. Вони вже в Україні, ми їх доставляємо в Харківську область і будемо там монтувати. Щодо Франції, ми спілкуємося з представниками, і там вже три штучні споруди вже готові, вже на підприємстві виготовили, і зараз відбувається доставка в Україну. Ми плануємо, що наприкінці жовтня ці три штучних споруди будуть в нас вже в країні. Також ми плануємо, перш за все, це будемо відновлювати мости на Харківщині і будемо там планувати ці штучні споруди монтувати. <clears throat> Щодо зимового періоду, солі, фрикційних матеріалів, техніки, То кажу, що Укравтодор готується до цього. Ми вже підготували 89 тисяч тонн солі. Загальна потреба, планова потреба 283, тобто ми більше ніж як 35% вже підготували. В жовтні місяці <clears throat> ми підготуємо 60%, це планові показники, якими ми рухаємося кожного року. Скажу, що сьогодні підготовлено вже 4885 машин для обслуговування, для зимового обслуговування доріг державного значення. Це є показник, який достатній для того, щоб повністю покрити всю дорожню мережу нашої країни. Тобто і персонал, люди, ті, які вже були задіяні в минулому на зимовому утриманні, сіль є. Зараз співпрацюємо знову ж таки з міжнародними партнерами. Зараз опрацьовуємо варіанти солі з Німеччини, з інших країн Європи. Далі є в нас плани і залучати нашу сіль, яка буде виготовлятись на західній частині нашої країни. І плануємо, що цей процес буде там завершено в найближчі 2 місяці. Скажімо так, все стосовно цих моментів. Ми будемо надалі звітувати перед всіма, перед громадськістю, перед нашими міжнародними партнерами і будемо робити все для того, щоб у нас була довіра між нами, і будемо працювати на благо нашої країни і в першу чергу на те, щоб наша перемога була швидша, і ми її, звісно, чекаємо, будемо робити все для того, щоб ЗСУ, наші герої, звільняли нашу землю. Дякую. Якщо є питання.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про штучні споруди, які нам надають наші міжнародні партнери, це мова йде про тимчасові споруди чи про постійні?
Це йде мова про тимчасові споруди. Чому? Тому що вони вже виготовлені, це металеві тимчасові споруди, які ми тільки монтуємо і будемо використовувати. Але це не означає, що ми їх там змонтували і нам там терміново потрібно там далі щось робити. Ми паралельно, коли змонтували тимчасові опори, паралельно виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, паралельно робимо обстеження штучних споруд і будемо виконувати капітальні ремонти, реконструкції, інколи будемо виконувати і нове будівництво. Але ці мости будуть пересуватись, скажімо так, країною, тому коли закінчиться війна, вона, звісно, закінчиться нашою перемогою, то ми будемо їх використовувати в тих регіонах, де відбуваються повені, якісь катаклізми природні, і ми там будемо ці штучні споруди використовувати, скажімо так, там.
Якщо говорити про території, які були деокуповані нашими Збройними силами трохи раніше, Київщина, Сумщина, Чернігівщина, якщо можна, можливо, у відсотковому такому вимірі, розкажіть, будь ласка, наскільки там вдалося вже відновити інфраструктуру?
Я скажу не в відсотках, а скажу в абсолютних цифрах. Ми відновили в цілому по Україні 1185 кілометрів до доріг. Це, ну, в основному це розчистили. І відновили на 54 містах сполучення. Тобто або це тимчасові переправи, або тимчасові мости. Ну і так рухаємося і далі.
Які ще проблемні ділянки там залишаються?
Звичайно, залишаються проблемні ділянки, але ми співпрацюємо з воєнними, і вони нам надають, ну, коли можна працювати, дають згоду на відпрацювання, коли там розміновано все, і ми приступаємо до роботи. Тобто повністю комунікації з ЗСУ, і як тільки у нас є змога, ми, звичайно, відновлюємо. Але є такі штучні споруди, до яких нам ще не дають змогу приступати.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу у мікрофон і представляйтеся. Чи є питання в студії?
Максимально на все відповів, так, бачите, питань нема.
Да, максимально на все відповіли. Я дякую вам, дякую, що приєдналися до нас і до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Андрій Івко, заступник голови Укравтодору. Дякую, що залишаєтесь з нами. Нагадаю вам, шановні колеги, що наш наступний брифінг відбудеться о 14:30, і ми будемо говорити про примусову депортацію в Криму. Тож залишайтеся з нами.